Нічна риболовля досить популярна у Кременчуці. Аби зайняти місце вздовж набережної у парку Придніпровському, рибалки приїжджають ще вдень, коли світло. Сьогодні близько шістнадцятої години біля Дніпра можна було нарахувати близько тридцяти рибалок.
Не так часто. Ми ж на ніч. Ще тільки питаємося попробувати ловити. Сонце заходить, і тоді починає трошки движення. Поки ще не ловимо, ще настраємося ловити. Можна спіймати п'ять кілограм, можна десять, можна двадцять, можна нічого.
На риболовлю до Кременчука приїжджають навіть з Полтави.
Та десь раз у тиждень. Я сам не місцевий, тому їжджу сюди, при, приїжджу. Та рідко, взагалі не часто. Тому і не дуже рибак, так от лю- любитель більше, чим рибак. Ляща, тараньку. Ну, минулого разу було добре, непогано, доволі таки. Не скажу в кількості, але ну такі величенькі рибини були гарні. Ну, коротше, прикольно було.
Такий спосіб проведення часу для багатьох рибалок – це не тільки про ловлю риби. Вони вважають це чудовим способом відпочити від буденності, релаксувати та насолоджуватися спілкуванням з природою.
Подихати свіжим воздухом, прийду до семи порибачив і пішов додому. Нам що? Штук десять піймали, і слава Богу, до вечора. <laughs> А так, ну а рибаки, буває, сидять і довше, до комендантської години, то в них більше. Штук по двадцять, може, піймають таранин. А так,
Отдыхаем, дишим свіжим повітрям. Погода яка, вітра немає, гарна.
Перша покльовка була, та і все. Ну, перву випустив, невеличка мене.
Чому взагалі ходите рибалити, приїжджаєте?
Ну, не за того, щоб, скажем, количество. Саму покльовку побачити, віддохнути, посидіти. Воно ж не виходить так все, як хочеться.
Деякі рибалки вже мали певний улов та жартують, що більша частина буде для котів. Загалом нічна риболовля – це чудовий спосіб врятуватися від щоденної рутини та насолодитися природою навіть у темний час доби. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.